Слава Україні! Від імені 93-ї бригади хочемо подякувати Максиму Ярмоленку, Денису Сорокі, Сергію Сташкевичу та Дмитру Шевчуку за наданий навчальний FPV-дрон. А також хочемо закликати жителів міста Кам'янця-Подільського підтримувати проект «Дронороби», який допомагає кам'янчанам, які знаходяться на фронті. Все буде Україна!
Привіт! Сьогодні ми розповімо, як налаштувати регулярний платіж через додаток Монобанку на реквізити нашого фонду. Обираємо інші платежі, благодійність, запланувати платіж, оберіть фонд, в пошуку пишемо слово «Центр» і обираємо наш фонд. Натискаємо «Встановіть дату» та обираємо дату списання. Далі зазначаємо періодичність, обираємо раз на місяць і натискаємо «Зберегти». Тиснемо «Зазначити суму», вказуємо її та натискаємо «Продовжити». Ось і все. Регулярний платіж створено.
Підпишіться на наш YouTube канал та наші соціальні мережі. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також підтримайте наш проект донатом.